Щиро вітаю вас, дорогі глядачі, на телеканалі «Надія», програма «5 хвилин для вічності». Давайте знову зробимо зупинку для того, щоб пороздумувати над духовними питаннями. Сьогоднішній наш біблійний уривок з першого послання апостола Петра, 5 розділ і 7 вірш. «Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами». Бог є джерелом всіх благ, основою всіх чеснот, Спасителем нашим від всякого зла. Він сильний без міри і благий без числа. Одного разу англійська королева Єлизавета доручила багатому підприємцеві зайнятися справами королівського двору. Підприємець неохоче поставився до цього і почав відмовлятися, пояснюючи, що його особисті справи вимагають постійної присутності та уваги. Королева ж у відповідь сказала: «Ти візьмися за мою справу, а я подбаю про твою торгівлю». Підприємець послухався і поїхав виконувати доручення королеви. Повернувшись додому, він на свій подив зауважив, що торгівля в період його відсутності не тільки не впала, а завдяки королівській опіці почала приносити ще більший прибуток. Так само буває і з нами в духовному житті. Якщо ми присвячуємо час, здібності і сили для справи Божої, тоді Господь піклується про наш добробут. Він ніколи не залишить без своєї опіки тих, хто довіряє йому. Біблія у книзі пророка Ісаї, 49 розділі, 15 вірші, говорить нам: «Чи ж жінка забуде своє немовля, щоб не пожаліти їй сина утроби своєї? Та коли б вони позабували, то я не забуду про тебе, каже Господь». Господь ніколи не пошле нас в дорогу, не забезпечивши всім необхідним. Бог, який дарує нам небо, не відмовить нам у хлібі, потрібному на шляху до нього. Те, що ми не здатні зробити самі, стає можливим, коли поруч з нами Бог. Бог не дає заповіді, щоб потім залишити нас самих. Він завжди поруч і дає нам здатність виконувати Його закон. Але Бог ніколи не дасть нам сьогодні того, в чому ми будемо мати потребу завтра. Зате Він дає нам рясно все те, що ми потребуємо сьогодні. Бог направляє наш рух і визначає межі для нашого проживання. Він вбачає всі потреби і бере на себе турботу у всіх наших справах. Християнська поетеса Світлана Бурдак писала: «Я відчуваю, як ніколи, твою турботу, ласку і любов, коли погляну на ту гору, де ти пролив невинну кров, спішу до тебе помолитись, час на колінах провести, у слові вічному повчитись, якою стежкою йти». Давай і ми сьогодні подякуємо Господові за його турботу і хвилювання за всі сфери нашого життя, за кожен наш крок. Помолимось.
Благословенний і добрий Батько наш Небесний. Сьогодні разом з нашими глядачами ми по-особливому хочемо подякувати Тобі. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти, Господи, турбуєшся про всі сфери нашого життя. Ти думаєш і про духовне, і про земне. Ти думаєш і про матеріальне, і про небесне. Ти, Господи, своєю опікою оточив нас. Дякуємо Тобі за це. Дякуємо, що ми можемо бути не одні, що ми можемо не хвилюватися з того приводу, як нам жити тут на землі і як потрапити у вічність. Ти, Господи, турбуєшся про нас. І хоча, звичайно, ми не можемо сісти і скласти руки, ми маємо працювати, рухатися, жити і думати, бути наполегливими і мудрими, але ми дякуємо Тобі за Твою щоденну і щомиттєву присутність у нашому житті. В ім'я Ісуса. Амінь. Нехай, дорогий Господь, буде поруч з вами. Благословення вам. Ну і ваші молитовні потреби ви можете надсилати за адресою, яку бачите зараз на екрані. До побачення.